Шановні наші випускники, від щирого серця вітаю вас всіх з закінченням навчання в нашому любимому коледжі. З сумом прощаємось з вами кожного разу. Ви у нас найкращі. Нехай вам щастить в житті. Згадуйте наш коледж, заходьте в гості, ми завжди будемо раді зустрічі з вами. В добрий путь!
Дорогі наші випускники, поздоровляю вас із завершенням навчання і отриманням першого диплому. Маю надію, що ви не зупинитесь і продовжите вчитися і розвиватися, незважаючи на той вибір, який зробите сьогодні. Бажаю знайти своє покликання і займатися улюбленою справою. І головне, за будь-яких обставин лишайтеся справжніми людьми і патріотами своєї країни. Бажаю вам успіху! Все буде Україна!
Шановні випускники, вітаю вас з закінченням Харківського автотранспортного фахового коледжу. Бажаю вам всім успіхів та натхнення. Мрійте, та хай ваші мрії обов'язково здійснюються. Будьте впевнені в собі, не зупиняйтеся на досягнутому. Ви – найкраще майбутнє нашої країни. Ми пишаємось вами.
Шановні випускники спеціальності автомобільний транспорт, вітаю вас з закінченням нашого славетного навчального закладу. Сподіваюсь, що знання, які ми отримали з вами в досить складних умовах, вам знадобляться в подальшому навчанні та працевлаштуванні. Бажаю вам успіхів, бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам скорішого миру та не забувайте нас, приходьте в гості. Ми завжди будемо вас раді бачити в стінах нашого закладу. Бажаю вам всього самого-самого найкращого.
Вітаю вас, шановні випускники! Від щирого серця бажаю вам вирушити назустріч новим мріям, залишивши у пам'яті веселі спогади дистанційного навчання. Бажаю вам не сумніватися у собі та сміливо братися за будь-яку справу. Бажаю вам, щоб у житті усі шляхи були легкі, а усі надії були виправдані. Бажаю вам найшвидшої перемоги на всіх фронтах. Бажаю вам іти вперед до нових знань, злетів і перемог. Бажаю обов'язково знайти своє щастя та кохання. І пам'ятайте, наші двері завжди відкриті для вас.
Шановні, дорогі випускники 2024 року, вітаю вас з отриманням першого диплому про освіту. Маю надію, що набуті в коледжі знання та навички стануть вам в нагоді. Цінуйте те, що маєте, та прагніть більшого. Бажаю кожному знайти свій шлях та бути щасливим. Мрійте, будуйте плани, досягайте нових вершин. Частіше посміхайтесь, радійте кожній миті. Успіхів вам в усьому і в добру путь дорослого життя!